Фокусуємось на циркадній ритміці, на сні, на клітинах і на шкірі. І перед тим, як про це говорити, хочеться одразу е, таким жирним шрифтом підсвітити, що е, сон – це у нас такий процес, який впливає на все в нашому організмі. Тобто в нас немає якоїсь тканини чи якогось органа, про який ми могли б сказати, ну от, поспав я чи не поспав, от цим клітинам, цим тканинам все одно. Ні. На жаль чи на щастя, сон покриває у нас усі процеси, і, відповідно, коли ми говоримо про здоров'я шкіри, коли ми говоримо про якийсь наш зовнішній вигляд і на наші естетичні вподобання, то, звісно, ми також маємо враховувати роль сну і циркадної ритміки у цьому всьому. Ну і сьогодні трошки детальніше, звісно, будемо це все розкручувати. Але головний меседж, який би мені хотілося, щоб ви винесли із цієї лекції, окрім безпосередньо того, що буде стосуватись шкіри і естетики, це те, що сон – це робота. Ми дуже часто так зневажливо ставимось до сну, як до відпочинку з такою психологічною установкою, що якщо ми пропустили відпочинок, то, мовляв, нічого радикально поганого в нашому житті не станеться. От якби ж я роботу пропустив, це, звісно, небезпечно, це, звісно, якось уже не так. А відпочинок пропустити, ну, такое, ну, що поробиш, буває. Але, можливо, комусь допоможе трошки змістити акценти і розставити пріоритети той факт, що на рівні клітин, на рівні нашого організму сон – це не відпочинок, це психологічно він нам відпочинок, а на рівні клітин – це робота. Причому це унікальна абсолютно робота, яку е, наше тіло не може виконати в інший час.